У червні дві тисячі шістнадцятого року тодішній генеральний директор StudioCanal Дідьє Люпфер заявив, що студія має намір зняти третій фільм про Паддінгтона. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Девід Гейман сказав Digital Spy, що хоча сценарій до третього фільму ще не розроблено, але дискусії щодо місць, ідей та певних сцен уже почалися. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого Хейман зазначив, що третій фільм швидше за все буде, але що Пол Кінг не повернеться до його режисури, хоча він, як і раніше, буде задіяний у видатній творчій якості. У лютому дві тисячі двадцять першого офіційно почалася розробка фільму. У липні того ж року StudioCanal оголосила, що зйомки третього фільму про Паддінгтона почнуться у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Сюжет для третього фільму написали Кінг, Саймон Фарнабі та Марк Бертон, а сценарій – Бертон, Джон Фостер і Джеймс Ламонт. У червні дві тисячі двадцять другого року було оголошено назву фільму «Паддінгтон у Перу» та Дугала Вілсона як його режисера, а основні зйомки планувалося розпочати у дві тисячі двадцять третьому році. Даний фільм є режисерським дебютом Вілсона, який раніше був режисером реклами та музичних відео. Зйомки розпочалися у Сполученому Королівстві двадцять четвертого липня, як і було заплановано, незважаючи на повідомлення про те, що вони були відкладені через страйки акторів та сценаристів дві тисячі двадцять третього року. Зйомки також проходили у Колумбії та Перу і завершилися у жовтні дві тисячі двадцять третього року.